Так, раз, два, три. Раз, два, три. Якщо тут хтось вже є, то напишіть, будь ласка, чи чути видно. Хотілося б дізнатися, як мене чути видно. Я тут поки підготую інформацію про збір. Зараз ми розіграємо призи. Трошечки згадаємо. Так, Богдан уже підійшов. Дякую, Богдан, за інформацію, що чути видно мене. Так, зараз я трошечки відкрию, де ми тут проводили збори. Згадаємо про це все. Що як у нас було.
Хвилинку, може, почекаємо. Тобто, дивіться, в чому прикол. Прикол в тому, що в нас був збір. Якщо пам'ятаєте, ми взимку збирали під кінець зими на РЕБ-станцію для 102-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ. Це станція була вже встановлена в автомобілі для того, щоб захистити життя військовослужбовців, просто від дронів захищатися, цей РЕБ включають вони. От, і ми тоді збирали, нас там трошечки було складнувато, потім ми там поки отримали підтвердження, все таке, інформацію про донати, про все. І зараз ми готові якби розіграти ті призи, які у нас були ще на той збір. Це швиденько буде, там два приза всього. А потім розіграємо цей, що ми закрили останній. Так от, ми той збір проводили під кінець зими. Це було в нас, виходить, це 90 тисяч гривень була сума. Вона була зібрана і куплена комплект дослідного обладнання, радіозавода РЕБ ELRS 710 тисяч МГц. Во. І такий, коротше, девайс був придбаний. Люди з вашою допомогою ми зібрали. І виходить, що у нас умови конкурсу були зібрати. Дивимось. Зібрати, коротше, 90 тисяч. Умови конкурсу були, що квиток коштує 100 гривень, і автор найбільшого донату отримує колекційну монету Сили спеціальних операцій ЗСУ. А друга монета Сили підтримки ЗСУ завжди поруч. Серед усіх інших донаторів розіграно буде рендомом. Тобто це ми зараз перше, що ми зробимо. У мене є зібрана інформація про цей збір, от РЕБ для саперів. Тобто всі, хто донатили, я розкажу ще раз, як це все працює. Тут просто порядковий номер. Потім тут, виходить, квитки. Квитки приймають, у розіграші приймають участь всі, хто задонатили 100 і більше гривень, бо 100 гривень – це мінімальна вартість квитка. Тому ми дивимось, наприклад, Fulcrum. Та, от у нас перший, тобто його квитки від, тобто як в математиці менше, не включаючи. І тут, так, тут треба отак зробити, бо це від, ну ви зрозуміли, да? Тобто тут буде від одиниці до 10 включно. Тут від квитки, бо в нього є 1000 гривень закинуто і 10 квитків має. Потім, наприклад, от далі пані Оксана має в нас, задонатила 500 гривень, вона має 5 квитків, і її квитки починаючи 11, 12, 13, 14 і 15. Тобто я нагадав просто, як це все працює.
От. І таким чином ми якби будемо вираховувати квитки. Тут, наприклад, от за 250 гривень 2 квитки, за 1000 гривень 10 квитків, за 400 гривень 400. Йоу, Хаймарс, привіт! Хаймарс також завітав. Колесо крутити сьогодні не будемо, затримки в нас немає. <laughs> Тому ми сьогодні без затримки вже. Не так, як на турнірі. От, і таким чином ми розіграємо зараз призи на ще попередній збір на радіозаваду. Давайте подивимося, що в нас тут є. Так, автор найбільшого донату сили монети, колекційна монета Сили спеціальних операцій ЗСУ. Це дуже легко буде виявити. У нас є пан Гліб, він задонатив загалом 30 тисяч гривень. І от ми бачимо, що це у нас найбільший донат абсолютно. Це я вже перевіряв. І Гліб отримує в нас приз колекційна монета Сили спеціальних операцій ЗСУ. Дуже йому дякуємо. Низький уклін за таку допомогу вам всім загалом. От. До речі, нагадаю, дивіться, є в мене відео, нагадаю, якщо ще не бачили, що цей девайс вже приїхав і вже працює за призначенням.
Слава Україні! Від особового складу інженерно-саперного взводу. Дякую волонтерській організації World Cossack Community, знайомим, друзям, родичам за придбання станції РЕБ для нашого автомобіля для виконання бойових завдань. Сподіваємось, що дана станція допоможе зберегти життя особовому складу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Сподіваємось також, що це допомога дійсно суттєва. Я думаю, що да, бо хлопці казали нам те, що їм найбільш найважніше. Найважливіше. Так, у нас є за найбільший донат у нас Гліб отримає колекційну монету Сили спеціальних операцій ЗСУ. І зараз розіграємо другу монету. Це у нас по цьому ще ж першому збору. Серед усіх інших одна колекційна монета сили підтримки ЗСУ завжди поруч. Так, це ми робимо таким чином, як я вже казав, дивіться, у нас є квиточки. У нас квиточки, найбільший квиток це у нас 584. Так, і зараз ми... Так, тобто у нас Гліб вже зіграв, виходить. Ми завжди за найбільший донат даємо монету, а серед решти розігруємо. Тому ми зараз позначимо зелененьким кольором. Якщо у нас випаде монета Гліба, то ми потім, точніше квиток, то ми перекрутимо. Так, дивимось, де наш рандомайзер. Давайте відкриємо його. Тут він десь в мене є.
Так, от, дивимось. І в нас найбільший квиток це 584. Від 1 до 584. Крутимо. Якщо у нас випаде зараз квиток Гліба, то ми перекрутимо, а хтось інший виграє. Дивіться, той, хто кинув, наприклад, 50 гривень, а точніше, я сюди ще не включав тих, хто не підписались, бо ми не можемо визначити, хто то задонатив. У нас якби включені тільки ті люди, кого ми можемо визначити. І хто підписав свій донат. Наприклад, якщо донат менше 100 гривень, то тут квиток не приймає участі. Наприклад, от 66-й це Вадима Сороки, а 60... 86-й, а от 67-й вже Летавра. Тобто має бути 100 і більше гривень за квиток, якщо що. Це я попереду сказав, щоб не було потім непорозумінь таких. Так, давайте розкрутимо цю другу монетку і перейдемо до нашого основного потім розіграша. Так, зараз натискаю Generate і у нас буде виграшний квиточок. 485. Дивимось. 483, 84, а от 85 Геннадій Колотуха. Вітаємо. 485. Все ж правильно, все правильно, да. Геннадій Колотуха виграє приз у нас. Це колекційна монета Сили підтримки ЗСУ завжди поруч. Запишемо. Мене там, подивлюсь, ще раз перевірю контакт, чи він залишив, коли відправляв донат. Це раз. Друге, Геннадій, якщо ви дивитеся цей стрімчик, то, будь ласка, відпишіть або в Discord, або навіть і під цим свої контакти якісь залиште під відео. Просто на всякий випадок кажу, вдруг я не знайду контактів. Або, наприклад, от є по цьому збору інформація, я кинув чат імейл, то на нього відправте, будь ласка, свої контакти. Так, є, з Глібом у мене є контакт вже, тому він у нас вже неодноразово приймає участь і донатить, тому вже вигравав призи. Далі рухаємося. У нас наступний розіграш – це приціли для 72-ї бригади. Давайте подивимось. Ось наш був конкурс. Точніше, ми розігрували. Так, тут фото десь є. Давайте глянемо, що ми саме. Так. Я вам скажу, там тепловізійні пристрої, тобто приціли, які кріпляться на зброю. А от дивіться, отакий. Зараз я вам точніше покажу.
Зараз я секундочку вам і покажу його. Який ми пристрій купували. От отакий. Такий пристрій, бачите, ще діє скидочка, це ми встигли її купити. Такий пристрій тепловізійний. Їх два штуки. Підрозділ отримав там кулемети спеціальні, і це буде пристрій якраз для них. Буде дуже добре видно орків вночі і за різних погодних умов. Уже наразі ці пристрої придбані, уже вони новою поштою їдуть за призначенням. Хлопці підтвердили, що вже бачать по ТТН, бачать уже посилочку і зроблять нам відео, як тільки отримають. Так, є. Це я закрию. Далі дивимось. Це в нас цей збір. От дивіться, також така сама схема. Я додав абсолютно всіх, хто донатили на цей прилад. Також хочу сказати окрема подяка нашим стрімерам. Сван Тарасу, Гранду та Бондарєву. Також Пантера підключився до нас. Всім дякуємо за те, що приймали участь у зборі в цьому, допомагали. Це просто, ну, реально важлива річ, ми робимо, дуже цінна. Так, дивимось, які у нас умови цього були конкурсу. Давайте подивимось. Збір, приціл 24/7 від WCC для ЗСУ. Так, відкриваємо новий збір. Така сама, до речі, схема 100 гривень. Це квиток. 11 крутих лотів у нас тут. Дивіться. Найперший лот – це прапор України з підписами гравців збірної України. Андрій Лунін, Руслан Маліновський, Роман Яремчук, Микола Матвієнко та інші. Це прапор. У нас ось є фотографія. Бачите, тут, в принципі, всі лоти зібрані. Також далі в нас вимпел ФК Валенсія з автографом Романа Яремчука. Ось він. Якщо в кого там є сумніви, я вам скажу, що, бо буває, люди питають підтвердження. Так, це дійсно він підписувався, це ніякий там не сувенір куплений. Це особисто в нього була підписана цей вимпел. Далі, листівка групи «Курган і Агрегат» з підписами Раміля і Аміля Насірових. От вона тут. А також у нас є іще колекційна монета миротворцям, учасникам бойових дій на території інших держав. Колекційна монета КРАС 6322.